Черкащину охопила спека. Зараз у тренді багато палючого сонця, високі середньодобові температури повітря та можливі температурні рекорди. Апогей спеки прогнозуємо восьмого-дев'ятого липня. Вночі тропічні двадцять один — двадцять три градуси, а денні максимуми зашкалюватимуть на позначках тридцять п'ять — тридцять сім градусів. І це мова про значення температури у затінку, в умовах психрометричної будки або датчика температури автоматизованих метеостанцій. Бо на сонці поверхня ґрунту і асфальту розжарюватиметься до шістдесяти — шістдесяти п'яти градусів. У ці дні за літньою класикою знижений атмосферний тиск, розпечене вдень повітря можуть провокувати розвиток потужних купчасто-дощових хмар, з якими пов'язані локальні явища – зливи, грози, шквали та град. У другій половині робочого тижня, десятого-одинадцятого липня, атмосферні фронти наблизяться до західних районів Черкащини та принесуть полегшення. Місцями можливі короткочасні дощі. Температура вночі чотирнадцять — дев'ятнадцять градусів, вдень двадцять шість — тридцять один градус. Теплі ночі та спекотна погода вдень сприятиме прогріву води у водосховищі та на річках області. Вже зараз температура на водних об'єктах Черкащини двадцять — двадцять два градуси. Прогрів ще триватиме.